Премудрість! Таїнство дивне бачили Христа, небо рождественного, Херувим херувимом спів, ясно вмістилище, де воздібне вмістивий Христос Бог, Його же оспівуючи, величаємо. Блаженніший владико, Таїнство дивне бачили Христа, небо рождественного, Херувим херувимом спів, ясно вмістилище, де воздібне вмістивий Христос Бог, Його же оспівуючи, величаємо.
Премудрість.
Блаженніший владико,
Премудрість.
За святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київського і всієї Руси України, і владику нашого, Високопреосвященнішого митрополита Димитрія, чесне пресвітерство во Христі, діяконство,
Рече Господь Господеві моєму, сиди одесную мене, дондеже положу враги Твоя подножие ног Твоїх.
Станьмо побожно, і ще прежде темниці родився, клявся Господь і не розкається, ти вовік, почину Мелхиседекову.
Поглянь з неба, Боже, прийди, подивись на виноградник цей і утверди його, бо насадила його правиця Твоя. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
І Духові Твоєму. Прокимен глас восьмий, вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай співає імені Твоєму вишні. Який народився від жони, був під законом, щоб відкупити підзаконних, щоб ми прийняли всиновлення.
А оскільки ви сини, то послав Бог Духа Сина Свого в серця ваші, який викликує: Авва, Отче.
Побачивши зірку, вони зраділи радостю вельми великою. І, увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої, принесли йому дари, золото, ладан і смирну.
Високопреосвященнішого владику нашого Димитрія, митрополита Львівського і Сокальського, нехай пом'яне Господь Бог в Царстві Своїм, завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київського і всієї Руси України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, священноархімандрита нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. До неба піднесімо серця. Дякуємо Господеві. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Днес поюще купно іграймо,
Царя рожденого всі восхваляймо, поюще, славяще, слава вовишні глаголюще, поюще, славяще, слава вовишні глаголюще.
Ніщо не може само собою стати,
І роки хоче забувати, над Христом новорождений, младенцем во яслях положений, над Христом новорождений, младенцем во яслях положений.
Восхвалімо, браття, все благого.
Восхваляймо і кров'ю його, поюще, славляще, слава вовишні глаголюще, поюще, славляще, слава вовишні глаголюще.
Діва сина породила,
В яслях положила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила. Сухим сіном притрусила, пеленами вкрила.
Прилетіли до вертепа,
Ангели крилаті посідали, заспівали Божому дитяті. Посідали, заспівали Божому дитяті.
І ми також заспіваймо
Божому дитяті, рожденому безсмертному, честь хвалу віддаймо. Рожденому, безсмертному, честь хвалу віддаймо. Рай розвився, Христос народився, весь наш світ звеселився. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, весь наш світ звеселився.
А ти, пане господарю, застеляй столи усі.
Рай розвився, рай розвився, Христос народився, весь наш світ звеселився. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, весь наш світ звеселився.
Христос рождається!
Славімо!